Е, ну, дуже велике спасибі команді, дуже гарно грає в обороні. Мало моментів біля моїх ворот, воріт. І це не тільки моя заслуга. Да, були два моменти такі, не сказати, що дуже, дуже важкі, але в меншості завжди є якісь пробоїни, і це є над чим працювати. Е, мабуть, завжди важко налаштовуватись на матчі, де ти розумієш, що ти сильніший. І буває, і з Дніпром провалюються, буває, і ось трапляється на національному рівні таке. Але я вважаю, що і там, і там нормально. Ну, був жарт, що в мене добре виходить грати з азіатами, <laughs> е, з усіма. Але ні, ми граємо по черзі, просто перший матч починав Богдан, потім я. Потім у нас була пауза і навпаки. Тепер я почав, е, потім Богдан, і останній матч вже як вирішить тренерський состав. Ну, коли були помолодші, помолодші, молодші, <laughs> е, то не дуже спілкувалися, але зараз ми розуміємо, що конкуренція на льоду – це не конкуренція в житті, і в житті ми навпаки стали, стали ближче один з одним, спілкуємось про форму, про життя, жартуємо. Ну, тобто в нас виключно фофан, скажімо так. Ну, після матчів, там буквально на п'ять хвилин, і вихідний день теж там було сорок-сорок хвилин, тому що вона працює, в мене робота, фокус, і нічого, після, після чемпіонату буде час. Е, ну, звичайно, коли хтось із е, родних людей підтримує, то як, як шостий польовий. А, та, та, це допомагає. Так, в нас є, в нас є такий план з Богданом, щоб як можна довше грати на нуль, тому що це історія. Я вважаю, що такого не було ще на національному рівні, мабуть, в таких дивізіонах, бо це вже не, не слабкий дивізіон, я би сказав. І якщо зіграємо всі матчі на нуль, ну це, це історія, це дуже, дуже круто. Це велика подяка команді, оборонцям. Та, звичайно, ні, ми не дивимося, хто який суперник, ми налаштовуємось на кожний матч як, як на останній, тому що це професійна команда, професійний рівень, і ніхто не, навіть гадки не має, щоб не доналаштуватись або десь, десь зіграти не наповну.